От коли засипали землею газонну рішотку, треба її поляти, цю землю, щоб воно трошки сіла ця земля. Ось зараз ми його тако полємо. Пістолет, до речі, дивіться, який класний пістолет для поливу. Це флора і шланг теж це флора. Пістолет коштує 400 гривень зараз на даний момент. Пістолет це вже у мене 2 роки, це вже третій рік. Він тут іде алюмінієвий. Тут 7 режимів ось таких різних переключається. Курок такий, то есть, якщо і можна регулювати ось, ну, подачу цим курком. Ми регулюємо подачу води. Бачите, це чуть-чуть там включив, можна чуть-чуть там ще ось тако. Можна більше, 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 ось, ну, на максимум. Ну і все залежить ще від тиску, який у вас створює насос. Ось так поливаємо газонну рішотку, цю землю, щоб вона трошки туди сіла. А шланг такий бурштин, на даний момент 1650 гривень коштує бухта 50 метрів. Ну, теж хороша ціна. Ну і хороший шланг. Шланг, правда, в тому році я його взяв, пролежав він все літо, пролежав він і зиму собі на цьому, на городі, і нічого страшного, з ним все окей, все класно. Ось дивіться, поливаємо, так добре поливаємо, щоб земля нормально сіла. Зараз ця земля сяде, водичка зійде і посіємо траву. Посіємо траву і зверху ще візьмемо землі, трошки насипемо, щоб вона була якби не зверху лежала, а чуть-чуть під землею. Ось газонна рішотка 125 гривень одна секція. Ось тут оцей кусок такий, тут лежить дві упаковки, це 2,5 тисячі гривень. Ну і дивіться, як же воно класно, круто виглядає. Травичка, можна засипати травою, можна засипати отсівом.